Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Ти знаєш, що я взагалі не схильний якраз до надмірного оптимізму. Зазвичай в мене якраз зворотня роль, скажімо, трошки пригашувати ейфорію. І е, підстав для ейфорії немає зараз. Але е, ну, є об'єктивні речі. Як ми перед тим, скажімо, виграли вже е, за минулий рік, ми виграли чотири різних етапи цієї війни. Кожен закінчувався нашою перемогою, інколи яскравою, інколи буквально вимученою, як, наприклад, влітку в Донбасі. Але по-любому перемогою. От наразі отака само важка, дуже вимучена перемога, от що називається не нокаутом, а от по очках і в дванадцятому раунді. Але, здається, вже спостерігається от на ділянці Бахмут-Соледар. Ну, ми трошечки буквально забігаємо наперед, все ж таки спроби прорвати там нашу оборону ще тривають, от навіть зараз. І е, я думаю, що може на тиждень-два, якщо може вистачить. Але е, насправді вже м, достатньо очевидно, що взяття Бахмута не просто відкладається, а що взяття Бахмута вже не сталося. А це була їхня найбільша взагалі задача е, всю, власне, е, осінь, е, осінь, початок зими. От останні три місяці в них не було взагалі більш такої серйозної якоїсь надзадачі, аніж взяти Бахмут. І все, ця задача провалена. Да, це нам теж дісталось дуже недешево насправді. І е, там досі тривають саме дуже страшні бої, от близькі, контактні, саме коли от, е, коли не допомагає навіть ні арта, ні бронетехніка, бронетехніка там просто не виживає в цих вуличних боях, коли саме е, піхота е, б'ється як в Другу чи в Першу світову, тобто близькі контактні бої закидають одне одного гранатами, ледь не в рукопашну, тобто боротьба йде за кожний окремий будинок, от, е, інколи за кожний під'їзд, але вже здається, ну, власне, яскравим, насправді це почало спостерігатися вже і раніше. Але яскравим, скажу, таким сигналом стало це відео Пригожина, де він е, стоїть на фоні е, гори саме мішків от, з їхніми двохсотими. От, до речі, це дуже цікавий аспект, вони зазвичай таке ніколи взагалі не показували. А тут, навпаки, вони демонструють хоча б краєчок масштабу своїх втрат, хоча насправді ця гірка двохсотих – це дуже мало. Справа в тому, що це ті, кого вони звідти винесли, а це настільки менший відсоток, абсолютно більше своїх двохсотих вони там просто залишають на цих вулицях. Так от, але от, от він стоїть біля цих чорних пакетів і е, фактично пояснює глядачам, чому Бахмут неможливо взяти, чому їм не вдалося. Що і виявляється, в Бахмуті там п'ятсот ліній української оборони, от через кожні десять метрів там саме накопана лінія оборони. От і виявляється, російське командування їм не довезло перше, друге, третє. Ну, коротше, класичні пояснення поганого танцюриста, які саме деталі анатомії йому завадили. От, е, Це дуже показово, тобто схоже, що вони там саме видихлись. При тому, що єдиною їхньою ставкою там було саме завалити наших трупами, тобто завалити саме от горою м'яса, але схоже, що навіть це м'ясо закінчується. Тобто, все ж таки, навіть сорок тисяч ув'язнених, яких Пригожин привіз із ГУЛАГу на фронт, от, ну от вони просто закінчуються, наші їх утилізували. От і е, не, не вистачило цієї біомаси, щоб продавити нашу лінію оборони.
Мы не могли поступить как-то иначе. Вот происходит теперь то, что происходит.
Російський рубль – це все ж таки не такий показник, тому що скільки захочуть, стільки і поставлять. В принципі, звичайно, є фундаментальні фактори, які впливають, і таким чином зараз відбувається послаблення. Проте, враховуючи ті обмеження, які вони з операціями з іноземної валюти, можливість вивести будь-які капітали безпосередньо з Росії без особливого дозволу, тому все ж таки курс не є визначальним. А визначальним є те, що відбувається у них з золотовалютними резервами, що у них відбувається з бюджетом. Так ось, рішення, яке було прийнято п'ятого грудня з приводу некупівлі російської нафти, яка поставляється морським шляхом, це дуже суттєво вдарило безпосередньо по російським доходам російського бюджету. Я хочу нагадати, що нафтові доходи впали ще до початку введення санкцій на двадцять п'ять відсотків. А і це ще не почали діяти санкції. Зараз вони впадуть ще більше. Їхній бюджет, він а, розрахований на а, вартість нафти сімдесят а, доларів за барель. За барель а, російської нафти. Але ми зараз бачимо вже п'ятдесят. Крім цього, п'ятдесят – це та нафта, яка буде йти дуже складним логістичним шляхом. Це не, вибачте, там за декілька днів можна було поставляти в Європу. Це фактично дуже серйозний термін, коли треба об'їхати всю Європу, коли треба проплисти Суецький канал, коли треба проплити відповідні Індійське море для того, щоб привезти цю нафту в Індію і там відповідно її продати. Тому це дуже високі логістичні витрати, які будуть нести відповідні компанії, також питання обмеження щодо страхування. Як результат, фактично російський бюджет нічого повноцінно не отримає. І далі треба розуміти, що вся російська економіка, вона була побудована на нафтогазових доходах. І коли їх надходження припиняється, далі йде ефект доміно. Тому що не тільки звільняються люди, які були зайняті безпосередньо тим, що вони видобували нафту, транспортували нафту і так далі, а починається повністю весь ланцюжок. А ці люди, які отримували кошти нафта, від нафтогазових доходів, вони йшли в магазини, вони йшли відповідно в перукарні, вони купували різноманітну продукцію, тобто вони внутрішньо створювали попит. Тобто вся їхня оця спіраль економіки, вона трималась на тому, що кожного року вони отримували ін'єкцію нафтогазових доходів. Зараз такої ін'єкції нема.
Як результат, у них з кожним, відповідно, разом буде менше витрачатися коштів економіки. І економіка, вона вже почалася стиснуватися, а буде стискуватися ще більше. Тому що люди не будуть витрачати в інших галузях, і воно піде одне за іншим, будуть звільнятися. Удари дуже масові. Це в нафтогазових доходи, вони є визначальними, а також ми бачимо удари по металургійному комплексу, по вугільному комплексу, по переробній продукції фактично будь-які зараз є серйозні проблеми. А у Китаю, як назло, у них серйозні проблеми з коронавірусом. Кількість людей, які там хворіють, уже майже чверть населення. Це величезна кількість людей, які зараз хворіють на коронавірус. Вони закривають цілий регіон. Їм не потрібна нафта, їм не потрібен метал, їм не потрібно вугілля. Як результат, нема відповідно тої альтернативи, яку би хотіла мати Росія.
Тобто все складається на нашу користь.
І зараз вони мають серйозні проблеми. А все складається поки що на нашу користь, особливо, наприклад, навіть такі дивні чинники, як найтепліша зима в Європі.
Ну так.
Як би не хотіли, відповідно, в Росії, щоб зараз вони замерзали, але, вибачте, там плюс, і вони замість того, щоб викачувати газ з газосховищ, навпаки, закачують. І ціна вже впала нижче, ніж до початку воєнних дій. Тобто і це ще, можливо, не межа. Далі не ну, може бути, якщо будуть йти танкери безпосередньо в Європу, то вони будуть змушені продавати свій газ ще дешевше, ніж вони продають зараз. Тобто динаміка може бути продовжити сприятлива, в тому числі і для Європи. Тому так, ну я зараз не можу назвати, які фактори навпаки грають на користь Росії. Проти Росії фактично все. Єдине, що санкції, вони тільки зараз. Далі потім, що в лютому будуть санкції е, по відношенню до нафтопереробки, а це ще більше втрат для російського бюджету, тому що вже нафтопродукти нікому не потрібно. І мало того, що якщо ти не продаєш такий нафтопродукт, як мазут, то ти маєш зупиняти відповідно в цілому нафтодобичу. Тому що не, ти, ти не маєш де її відповідно складувати, ти не маєш відповідних резервів, ти не маєш куди ти закачувати. І як результат, якщо ти не маєш куди ти її закачувати, то відповідно ти будеш просто припиняти відповідно свою діяльність. А мазут ні Китаю, ні, вибачте, ні Індії, ні іншим країнам не потрібно. Його тільки використовувала Європа. А Європа відмовляється його купувати. Тому все погане ще для них попереду.
Шире смотрите. Дело в нас с вами. Мы им, как народ, как русские, очень несимпатичны.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.